Ребятушечки, хочете, відповім на те питання, яке хвилює, не знаю чому, цікавить дуже-дуже багатьох. Питання того, як я взагалі відношусь. От були в тебе стосунки. Стосунки з прекрасною людиною. Союз ваш був наскільки ідеальним. І та людина проявила себе найкращим чином. Вона тебе чекала роками, вона боролася за тебе, вона робила для тебе все. В тій людині ти абсолютно не сумнівався. І весь час, коли ти перебував, да, там, в неволі, ти знав, що не знаю, кого там, хто там десь жде, але мене ждуть однозначно, тому що ти знаєш, що я цю людину ждав би 100 років. І неважливо, як би мені важко не було, неважливо, як би природні інстинкти пробували тобою заволодіти, неважливо, скільки красивих людей і речей тебе оточувало, ти ждав би її. Так само мене чекала ця людина. Но, народ, тепер пояснюю. Я людина віруюча. Моя релігія говорить про те, що є тіло, яке тимчасове, є душа, яка вічна. Є три світи. Оцей, в якому ми щас, світ барзах, тобто могила, і світ вічний, тобто уже після того, як зважаться твої справи, будеш ти в раю, або будеш ти в аду, або будеш ти спочатку в аду, а потім за свої гріхи відповіси і будеш в раю. Так от, я знаю, що душа людини не бачить, що ми робимо в цьому світі. В неї зараз свої діла. Вона зараз чекає судного дня. І відповідно до того, як вона прожила це життя, ось це, таким чином і вона знаходиться там, в такому ж статусі, типу, якщо вона тут себе показала достойно, і там їй легко, і вона чекає судного дня. І от в цьому вся основа, вся істина. Тому що якби так, якби Всевишній сказав, що наші душі тих людей, які тебе люблять, наблюдають за тобою, я б ніколи в житті, повірте мені, я прожив би остальне своє життя, решту мого життя, мені 32 роки, сам, тому що мені було б стидно, знаючи, що Настя мене бачить, бути з кимось в стосунках. Тому Всевишній зробив, тому що він знає, що люди можуть любити сильно. І він зробив так, що в тебе є твоє життя. І ти його живи далі. Но я предопределив все отаким чином. Тепер ви розумієте мене, про що я? Що Що треба жити мені, по крайній мірі, далі. І пробувати якось всіх, хто оточують мене, всіх, хто мене любить, робити по максимуму щасливим. Тому що я не вірю в несправедливість. А було б несправедливо, якби була дана одна дружина на все життя, і Всевишній таким чином її забрав. І потім каже, що Жень, роби, що хочеш, я тобі дав такі інстинкти, я тобі дав, ну, то есть, бути людиною соціальною, ну а тепер мучся. Ні, такого не буде. І основне, народ, якби я був в тому положенні, типу, от наоборот, з моєю дружиною, і я помер, вона мене, я помер, вона повернулася, допустимо, з полону, я б ні однієї секундочки її дорогоцінного життя, я б сказав би, сонечко моє, саме любиме в світі, не здумай геть плакати. Всі будемо там. Ти просто з цієї минути знайди саму хорошу, саму достойну людину, яка зробить тебе максимально щасливим. Я не зміг, в мене не вийшло, так предопределив Всевишній, що він мене забрав. Но ти будь самий-самий щасливий. Вот і все. І тому я без сумнівів знаю, що моя Настюша поступила б таким самим чином. Так що осуджувати, судити і взагалі от мати до цього якесь хоч відношення, десь внутрі себе, пожалуйста, десь думайте, все-таки ви на те й маєте розум, щоб да, якось оцінити, як би я поступив би в тій чи іншій ситуації. Но говорить однозначно, повірте мені, ми зовсім різні життя прожили. Тому нема, ну, типу, тому ви не можете просто пережити моє, понімаєте? Ну, просто не можете. Я скажу, що багато хто не зможе, навіть за свої 60-70 років життя. Тому давайте жити по уму. Не просто так ми люди, не просто так нам дані мозги. Вот і все. Все, що по суті хотів сказати. Блин, хотів вложитися в 3 минути, получилось як обично. Обняв.